п'ятнадцятого березня Академію сухопутних військ відвідала делегація Великобританії на чолі з надзвичайним та повноважним послом Великої Британії в Україні, його високоповажністю паном Робертом Лі Тернером. Основною метою візиту делегації було ознайомлення з системою підготовки офіцерських кадрів для Збройних сил України у навчальному закладі. Під час зустрічі із начальником академії генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком дипломат обговорив питання підготовки майбутніх українських офіцерів та можливості стажування військовослужбовців академії у навчальних закладах оборонного відомства Великобританії. Традиційно гість оглянув навчально-матеріальну базу вузу, зокрема кафедру тактики та центр імітаційного моделювання. Значну зацікавленість та захоплення дипломата викликали високі стандарти підготовки українських курсантів. Зокрема, під час огляду навчальних аудиторій пан Роберт Лі Тернер відзначив, що у процесі навчання майбутніх офіцерів широко використовуються новітні технології, а оволодіння майбутніми офіцерами навичками використання системи імітаційного моделювання воєнних конфліктів та бойових дій військ дозволить українським військовим у майбутньому працювати із закордонними колегами у багатонаціональних підрозділах. Роберт Лі Тернер ознайомився також із історією академії в музеї та зробив запис у книзі почесних гостей. В академічній залі після перегляду презентаційного фільму відбувся традиційний обмін сувенірами.
Красиві книги. Foreign Office. Це наш, Мені дуже приємно бути тут, щоб більше, краще познайомитися з цією академією. Це великий привілей, тому що ми дуже оцінюємо нашу співпрацю з, з військовими силами України. Це для нас дуже важливі партнери, і ми хочемо, що ця співпраця продовжується. Це дуже вражаюче, то, що ви робите тут, не тільки в академії, але тут, що роблять воєнні сили України во всіх світу, і особливо миротворчі сили ваші. Ми тільки що бачили в Афганістані, в Косові, в Африці, везде у світу ваші ребята дуже хороші роботи роблять. Мені дуже подобається факт, що у вас дуже високі стандарти, що там ви працюєте, ви працюєте спільно з воєнними силами во всем миру. Я там бачили, що у вас є співпраця з воєнними силами з США, з Великобританії, і з многими країнами. І це дуже важливо для розвитку воєнних сил України.
Для нас велика честь приймати сьогодні високого гостя, посла Великобританії в Україні Лі Тернера. Перш за все, це велика нагода для того, щоб наша співпраця в військовій справі, в першу чергу, набрала нових обертів, і ми могли би обмінюватися стажуваннями курсантами, обмінюватися досвідом. От, і я думаю, що ця співпраця буде корисна для, як для Збройних сил, так і для наших держав.
Під час перебування в Академії сухопутних військ високоповажний гість також відвідав комплекси повітряно-десантної підготовки та водіння. А в стрілецькому тирі пан Лі Тернер разом із генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком виконав вправу стрільби із пістолета Макарова. Завершуючи візит, британський дипломат подякував керівництву за теплий прийом і висловив сподівання про тісну майбутню співпрацю України та Великобританії не лише у військовій сфері.